Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео я покажу, як я вишиваю рубкою і як я її вирівнюю опісля вишивки. Для того, щоб вишивати рубкою, знадобиться безпосередньо сама схема. На даному прикладі у мене дитяча метрика, яку я вже частково вишила, лише залишила кілька кусочків, щоб показати вам сам процес і вирівнювання. Далі знадобиться рубка. У мене ось такі кольори, підібрані від магазину Вишивка Плюс. Також знадобиться ниточка для вишивки. Я вишиваю звичайною ниткою Титан 100, вона підходить як для вишивки рубки, так і для вишивки бісером. Також ножнички знадобляться, голочка для вишивки бісером, у мене ось така маленька, коротенька. І також, якщо у вас є органайзер і вам зручно користуватися ним, ви можете використовувати органайзер для бісеру. У мене ось такий килимок, це проста тканина, на яку я пізніше висипаю матеріал і, відповідно, беру його і вишиваю. Ну що ж, давайте приступимо. І так, ось як виглядає мій коврик вже з насипаною рубкою на нього. І так я буду зараз скажу декілька слів про сам матеріал рубку, рублений бісер. Багато хто боїться вишивати рубкою, тому що вона лягає нерівно. Навіть якщо ви візьмете японську рубку, яка вважається надзвичайно рівною, все рівно буде десь погрішність. А погрішність через те, що тканина, на якій ви вишиваєте, має властивість стягуватись, розтягуватись, відповідно, у вас йде якась асиметрія і получається нерівність в тому, як лягає рубка. Не потрібно цього боятися. Ви можете знайти для себе гарне рішення, і саме вирівнювання рубки після вишивки. Що я й роблю після того, як закінчую вишивку, я, звичайно, вирівнюю рубку, і, повірте мені, вишивка виглядає дуже-дуже класно. В цьому ви сьогодні переконаєтесь, побачимо якби до вирівнювання в саму вишивку і опісля. Так, у мене в даному випадку хочу сказати, що підібрана рубка і японська, і чешська. Якщо ви працювали чешською, ви знаєте, що брак в цій рубці трішки більший, ніж в японській. Якщо в японській там ну, на 10 грам може трапитись, що 2-3 бусинки, ось такі вони зіпсовані, то чешська, звичайно, потребує хорошої калібровки і ну, вона трішки гірша за якістю, але надзвичайно гарні кольори в чешській палітрі, тому я разом з продавцями магазину підбирала рубку, і мені сподобався і сам процес, і результат. Тільки погляньте, як виглядає ось ця вишивка, такі Гарні чобіточки вишиті, надзвичайно гарно переливаються, ну і виглядають просто як коштовність. Також в моїй практиці є вишивання рубкою та бісером. Я прикріпляю сюди картину, яку я вишивала. Зробила акцент на герб, і ви бачите, як дуже гарно, взагалі надзвичайно чудово виглядає дана вишивка. Вона дійсно прикрашена за допомогою рубки. Ну що ж, давайте зараз покажу, як я це роблю, як я вишиваю і безпосередньо як вирівнюю. Так, щодо самої вишивки, я беру її так, як мені зручно, і не кручу її вверх-вниз, ось так от, тобто не перекручую, коли завершується рядочок. Щоб змінити інший, я просто переводжу голочку на інший рядок і вишиваю в іншу сторону. Я не повертаю вишивку. Єдиний раз я беру її так, як мені зручно. В даному випадку мені зручно ось так трішки зіжмакати. Також ви можете бачити, що я нанесла акуратно олівчиком циферки. Ось тут виробник вказує цифри, тому, ну, якби для зручності я собі помітила, щоб не помилитися. Так, що я роблю? Я беру голочку ось таку для вишивки бісером. Це тоненька голка, я вишиваю японською. Ниточку я заправляю в один раз, тобто, як то кажуть, в одну нитку. Ось. Бачите, так? У мене тут ось так кінчик болтається так, і вузлик вже зав'язаний. Що я роблю? Я виводжу голочку там, де мені зручно. Якщо вам зручно вишивати зверху донизу, виводите зверху голочку. Я вивожу знизу, тому що мені так зручніше. Так, в нижній куточок. Ось так. Нижній куточок з лівої сторони. Виводимо голочку, беремо рубку відповідного кольору, яка відповідає ось цьому намальованому кольору, так, позначеному. У мене в даному випадку це 7 номер. Я беру її на голочку одненьку, ось так. Для зручності я підганяю її сюди до тканини, ми її бачимо. Ось так. І тепер будемо пришивати. Робимо стіжок в верхній куточок правий, ось так. Бачите? Знизу вверх. Я вишиваю в два проколи, але для зручності зараз покажу. Дивіться, одна бусинка, рубка, да, пришита. Тепер робимо стіжок знову знизу в наступній клітинці. Ось тут голочку виводимо, бачите? Ось так. І набираємо знову цей самий колір, тому що зараз ми вишиваємо саме цим кольором. Набрали і дивіться, що робимо. Одразу ось так голочкою верхній куточок я її якби завожу, так, і вивожу одразу, от якщо я на руках так вишиваю, одразу в нижній. Не дуже мені зручно вам і показувати, і це робити, але ось так, в два проколи все, ми вийшли, і друга рубка у нас вже пришита, ось так.
Затягувати не потрібно, тут нічого не станеться, вони можуть ось так вільно ну, не провисати, але просто собі ходити, скажімо, туди-сюди в сторону. Не потрібно сильно затягувати, бо ваша вишивка буде виглядати, ну, зовсім по-іншому і, звичайно, тканина затягнеться, що не дуже гарно. Тобто це не красить вашу вишивку, не хвилюйтеся, не відвалиться рубка чи бісер. Так, вишиваю знову в два проколи, верхню клітиночку ввела, в нижню виводжу, ось так. Рубка у мене вже на ниточці, притягую і виходжу ось так. Все виходить, і у вас все вийде. Ну, якщо наглядно, то ось так верхній кутик ось так виводжу голку на іншу сторону, так, оп. І тепер нижня точечка, ось так, клітинки наступної, я виходжу голочкою, бачите голочку, і набираю наступну рубку. В даному випадку все йде одним кольором, то я його й беру. І знову таки ось так. З іншої сторони я допомагаю собі пальчиком, ось так він в мене розташований, тобто я направляю голочку, ну і все це якби відчувається. Ось так. Є. Вивела і притягнула. Є, дуже гарно виглядає, дивіться, як блистить. Гаразд, я зараз дошиваю цей рядочок до кінця і покажу, як я роблю перехід в наступний. Ще одна ось така цікава інформація. Можливо, таку інструкцію ви мали, хто купував заготовки від Золотої підкови. Цей виробник завжди дає ключик з кольорами рекомендованими. Я вишивала ось таку картинку. Зараз прикріплю і ви поглянете, як вона виглядає. Ну і, звичайно, з іншої сторони є ось така інструкція по рекомендаціях щодо прання самої вишивки і щодо вишивки. Тобто, погляньте, те, що я вам казала, в нас є клітинки і ми вишиваємо напівхрестиком по діагоналі. Ось так. Ну, якби схематично так виглядає наша вишивка. Думаю, що тут зрозуміло, якщо ні, то можете поставити на паузу і прочитати ось цей текст. Тут дуже гарно все написано. Так, а далі я показую, як я переходжу до... Є. Переходжу на наступний рядочок. Погляньте, я добралася до останньої клітиночки, ось вона в мене, рубка також вже на ниточці. І дивіться, що я роблю. Якщо ми вишивали цей рядочок з нижнього куточка у верхній по діагоналі, то відповідно інший рядочок повертатися в іншу сторону. Я буду з верхнього куточка у нижній. Виводжу голочку наверх, ось так.
І знову виходжу в наступному рядочку вже в верхню клітиночку, тому що ми будемо рухатися справа наліво. Виходимо, набираємо колір і, відповідно, йдемо від зворотнього в нижній кутик, ось так голочку, і до верхнього наступної клітинки ш'ємо знову по діагоналі в одну й ту саму сторону. Зверніть увагу, що у нас завжди, чим би показати, стібок, та, іде ось так. Тобто він іде з наклоном у цю сторону, ось так. Не може йти один рядочок ось так, да, а інший буде вже отак от. Ні, не буде гарно виглядати ваша вишивка, зверніть увагу. І так, зробили. І набираємо знову колір відповідний, який вказаний. І знову знизу, так, до верху, з нижнього кутика у верхній, ось так. Гарно. Все. Просто дотягнули до тої сили, як рубка торкнулася тканини, і більше не затягуємо, залишаємо її в спокої, вона нікуди не дінеться. Тим паче, що в кінці ми будемо знову вирівнювати всі рядочки і ще раз якби прошиємо ниткою, тобто закріпимо результат, і все буде міцно і гарно, надійно, головне триматися. Так, шиємо знову з нижнього куточка у верхній. Ось так. Поправили. І набираємо вже інший колір, світліший йде. Це в нас номер 6. Зараз побачите, яка відмінність буде. Так, стараюсь попасти в чорну точечку. Дуже гарно виробник робить з цими крапочками. Ось так. Виглядає чудово, прекрасно. Ви бачите, що рубка лягає з наклоном в одну сторону, так має бути. Якщо у вас виходить по-іншому, зупиніться, подумайте, обміркуйте, як ви робите, що ви робите неправильно. Обов'язково оцей наклон має бути в одну сторону. Так, ш'ємо далі. Ой, не дуже зручно мені тут робити два стіжки. Так. І верхній куточок. Верхній кутик, ось так. Бачите, попала. Виводжу, набираю рубку і в нижній куточок. Ось так. Все, я думаю, що тут зрозумілий процес. Ну і по завершенню, звичайно, я думаю, що на прикладі, зараз дошью, Так. На прикладі або ось цього елемента, або ось такого, який в мене не дуже сильно рівний. Ви можете побачити, наскільки нерівно рубка лежить, там її трішки перекосило, ось тут взагалі якби літери не стоять рівно і ну, виглядає відверто не дуже гарно. Я розумію, що блистить вам все на камеру, але не дуже рівно. І, можливо, саме на ось цьому елементі я покажу, як вирівнювати рубку, і ви побачите відмінність між тим, що вона вирівняна і не вирівняна. Ну, вже до прикладу можна поглянути, яка рубка ось тут, як вона виглядає, так, нерівно, і як вона рівненько лежить ось, принаймні на ось цих от полосочках, скажімо так. Ну і, звичайно, самі чобітки, я їх також вирівнювала. Якщо видно, то ви можете побачити, що ряди йдуть вже чітко рівненькі, ну і, звичайно, скажімо так, гармонійно переливається рубка, кожен колір один між одним. Воно не виглядає настільки якось, бачите, хаотичний перелив іде, а тут вже такий він цільний і гарний. Зараз можна наглядно подивитися, як виглядає вирівняна рубка. Тут мінімальний блиск, видно, що вона стоїть рівненько, і ось одразу елемент, який я ще не вирівнювала. Ви бачите, що деяка рубка, вона лежить нерівно, і якби самі буковки та цифри не дуже читаємі. Тобто тут гарно, тут так собі, так видно, є трішки косо, ось так, не дуже рівно. Зараз будемо робити, щоб було рівно та гарно. Покажу вам на ось цьому прикладі. Тут дуже добре видно, наскільки, ой, як блистить, ось так, наскільки тут потребує вишивка вирівнювання. І так, що я роблю? Я беру голочку, заправлену в одну ниточку, і буду вирівнювати рубку. Вирівнюю я рядами, ось так, як ми бачимо, що йде перший ряд по вертикалі, другий, третій, і так я буду вирівнювати. Що я роблю? Виводжу голку з іншої сторони на лицьову в першому рядочку. Ось так. Можна взяти трішки вправо, тому що рубка в нас лежить з наклоном в ліву сторону. Я беру, виводжу трішки з правої сторони, щоб її підрівняти, і вона стояла якби рівненько. І дивіться, тепер заводжу голочку в першу рубку. Так, зараз покажу ближче. Ось так завела голку в першу рубку і трішки відводжу голочку вліво, захоплюю другу, третю, трішечки вліво четверту, так, і всі наступні, котрі йдуть в цьому рядочку. Ось так, дивіться.
Виводжу голку з ниткою. Нитка у нас вирівнює весь рядочок, ось так виглядає. І тепер дивіться, рубка лежить з нахилом у праву сторону, тому я підтягую ниточку і буду трішечки вліво виводити голку. Тобто нахиляю вліво і виводжу, щоб рядочок був ось такий. Так, стояв рівненько, вже видно, наскільки рівно стоїть, і рубка між собою якби так щільніше вона прилягає, тому відповідно і рядочок виглядає настільки рівним. Переходжу до другого ряду, я нічого не роблю з голкою, з ниткою, просто виводжу голочку десь по центру клітинки. Так, сюди. І тепер просто голкою зверху донизу проходжу весь другий ряд, ось так, по вертикалі. Ось так, де потрібно, відхиляюсь голочкою, все гарно вийшло. Ось так. О. Є. Другий рядочок зроблений. І знову виводжу голку в іншу сторону. І в наступний рядочок тут знизу. Так, думаю, що помітно, що перші рядочки, перші чотири вже вирівняні, і можна поглянути на інші. Я ще вімкну камеру, коли буду вирівнювати ось тут, де йдуть літери та цифри. Буде дуже гарно видно, як вирівнюється рубка. Якщо не блистить, можете побачити, як ось тут лежить прям косо-косо рубка. Вона, якщо стане ось так рівно одна з одною, то буде видно чітко циферки та букви.
І так, дивимось, виводимо голочку ось так трішки в ліву сторону, по центру клітинки, тому що рубка стоїть під кутиком. Так, вивела і тепер буду рівняти рубку. Ось так, голочкою захоплюю кожну наступну і проводжу.
Ось так. Витягнула голку і продовжую далі. Так, наживлюю цей весь рядочок. Отут у мене рубка стоїть, бачите, так під кутиком. Тому я вивела голку з ниткою і далі продовжую. Тобто захоплюю цю рубку. Ось так. І до кінця. Тепер дивимось. Ця остання рубка у нас стоїть з нахилом уліво, тому я відводжу голочку вправо. Так само виводжу її посередині клітинки, тієї, що у нас була намальована, і все. Ось так. Тепер рядочок є рівненький, бачимо. Ну і так далі продовжую. Ось тут буде дуже гарно видно, бачите, як рубка стоїть нерівно. Я все вирівнюю і вже опісля покажу результат. Я думаю, що тут зрозумілий процес і далі не потрібно вам показувати.
Ну що ж, ось і завершила я роботу над цією вишивкою. Ось як гарно виглядає. Це повністю метрика вишита рубкою. Закінчила також з вирівнюванням, усі елементи вирівняні, абсолютно всі. Ось тут навіть зверху ось ця ажурна така частинка, я її також вирівнювала, хоча тут по 2-3 штучки рубки, але все рівно вирівняла, і тепер виглядає картинка якби цільною і дуже-дуже гарно виблискує. Ви пам'ятаєте, що я показувала на прикладі літер та ось цих цифрок, як вирівнювала, наскільки нерівно лежала рубка і наскільки рівно тепер вона виглядає. Все вирівняно і дуже гарно читається надпис та дата. Ну і ось такий загальний якби вигляд, зараз покажу трішки здаля. Дуже гарно вийшло, я задоволена результатом, задоволена підбором. Все гарно, лаконічно, доцільно і надзвичайно, надзвичайно гарно виблискує. Я надіюсь, що моє відео буде вам корисним, що воно комусь допоможе зважитись на вишивку рубкою, рубленим бісером, адже це дуже гарно, дуже цікаво. Ну і, звичайно, картинки виходять зовсім інші, такі прям коштовні-коштовні. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока-пока.